Серед туманного шуму водоспаду кораловий і смарагдовий дракони обережно ковзали між каменями, тягнучись назустріч один одному. Їхні тіні зливалися у світлі, що пробивалося крізь водяну завісу, ніби сама природа відчувала їхню мить. І коли вони нарешті зустрілися поглядами, водоспад засяяв кольорами коралу й смарагду, сповістивши про їхнє воз'єднання. Доволі поетично вийшов початок цього огляду. Тож, всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на гру на логіку під назвою «Водоспад Дракона», яка приїхала до мене від магазина Мозгус. І як і більшість ігор видавництва ThinkFun, це в нас така собі соло-головоломка, яка розрахована від 8 років і де, маючи певні умови на початку за допомогою спеціальних частин драконів, вам потрібно скласти цих драконів докупи, завершивши пазл. У коробочці є колода карт, на яких ви знайдете 60 завдань різної складності. І на кожній карті в нас зазначається початкове положення елементів з двох сторін нашого водоспада, а також додаткові елементи, за допомогою яких їй буде потрібно розв'язати це завдання. Тож тепер, виставляючи елементи на водоспад з обох його сторін, вам треба створити два окремих дракона, які, по-перше, будуть проходити через сам водоспад, по-друге, ви повинні використати усі елементи, а по-третє, голова кожного дракона повинна з'єднуватись з його хвостом. Звучить, звісно, все доволі просто, але кожне нове завдання ставить нові умови і, відповідно, пропонує нові шляхи вирішення. В деяких завданнях до водоспада додаються камінці, які починають блокувати певні комірки, що, звісно, ускладнює вам виконання завдання. Чесно кажучи, це доволі прикольна головоломка. По-перше, дуже і дуже якісні компоненти. Об'ємні ці дракони, такий масивний водоспад. По-друге, цей аспект, що ви вирішуєте головоломку ніби на двох окремих полях, які у той самий час поєднані одне з одним. І це все виглядає доволі незвичним і водночас дуже цікавим. Тож, ось така вона гра «Водоспад Дракона». Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!